Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер Подій». Сьогодні наша тема дуже така болісна вона і дуже як оголений нерв зараз б'є по всій Україні і по українцях, зокрема по військових зе ес у. Це гральний бізнес і всі ці речі, які пов'язані з онлайн-заробітками, з дуже сумнівним деколи бекграундом. Нашим гостем сьогодні є Дмитро Білоус, це військовослужбовець зе ес у та психолог. Вітаю вас, слава Україні!
Слава.
Дивіться, питання перше буде таке, наскільки цей гральний бізнес зараз є проблемою саме для військових. <clears throat> Тобто він такий самий, як для всіх, чи, можливо, військові є та частина суспільства, яка, можливо, є більш піддатливою?
Ну, розумієте, в принципі, зараз військовослужбовці є самим таким уразливою верствою населення з приводу азартних ігор. Тому що військовослужбовці, по-перше, це люди, які, ну, дійсно зараз отримують гідні гроші, тобто у деяких людей з'явилися гроші. Плюс йде велике емоційне таке, не те що виснаження, а напруження. От. Як відомо, гра, в основі гри йде саме вихід з реального світу в віртуальний. Тобто, щоб не бачити, що з тобою відбувається тут, люди, хто по-разному справляється зі своєю тривогою. Тому що коли є вільний час, наприклад, ну, можливо, хтось спілкується з родиною, от, але якщо взяти загалом, по-перше, це мужське таке суспільство. Тобто, в принципі, лудоманією в основному страдають чоловіки, ніж жінки. Тобто, це вже повишає процент тих людей, які будуть грати. Ну, от. Ну, я думаю, в основі цього дійсно військовослужбовці, багато людей починають грати. Хтось з цікавості, хтось, комусь сусід допоможе. Я не думаю, що тут важливим фактором і мають гроші, що от хоче він заробити. Але спочатку гра починається заради інтересу, потім людина вже втягується, потім відігрується, потім програються повністю свої зарплати, ну, свій заробіток.
Який відсоток людей, які зараз у війську все-таки мають якусь оцю залежність, лудоманію, мали її в цивільному житті?
Я, я думаю, що дуже складно відповісти. Я думаю, що десь в два рази збільшується відсоток саме в армії серед чоловіків, я знов таки кажу.
Угу, угу.
Тому що якщо взяти виборку взагалі по населенню, от, якщо Всемирна організація охорони здоров'я каже, що десь п'ять відсотків грає, то переважно грають чоловіки, ми вже повишаємо відсоток. І плюс додатково те, що в армії долучається, тобто ну, в два рази збільшується той відсоток, який є в цивільному житті, я думаю, приблизно так.
Окрім нечесного заробітку таких компаній, які цим займаються, і програних грошей, чим це ще загрожує середньостатистичному військовому? Тобто, можливо, якось на психологічному стані позначається?
Ну, коли людина програє свою заробітну плату, яку він отримав, ризикуючи своїм життям, от, коли родині нема що сказати, починаються там розкази, там сказки, що там зарплату не дали. По-перше, це в деяких моментах створює поганий імідж Зе Се У, тому що люди дзвонять там, починають жалуватися, воно що, скажімо, не дали, урізали бойові або бойових не дали, тому що лудоман, ну, треба в цивільному житті вони іщуть мікрозайми, тут теж це є, скажімо так. От. Але ж треба знайти вихід, щоб його не виявили, що він програє гроші. Тому видумуються як всякі балачки, а так як ніхто не може переконтролювати, тобто ну, люди в цивільному житті, я тут, от, я як лудоман починаю шукати вихід. Саме класний вихід – це сказати, що ну так і так, прошу, не, козли, там, командири, козли Зе Се У, блін, не дали зарплатню, бойові урізали, тому немає грошей. От, це раз, ну і там починають, хтось починає, там, запускає, там, зичити гроші, на у нас ми голі розуті, допоможіть нам, люди скидаються там грошами, ну, тобто є дійсно, коли там людям треба, але ж, ну, і, і коли людина грає, вона в цивільному житті знов-таки може і в ломбард, тобто людина здатна, коли вона грає, у неї взагалі міняється мишлення, тобто і тут те ж саме відбувається, ну, такий от варіант.
Угу. Зараз на законодавчому рівні намагаються це якось врегулювати. Зокрема, є нові обмеження, обмеження, наприклад, в рекламі. Тобто там не можна тепер зовнішню рекламу розміщувати, не можна в засобах масової інформації її розміщувати, не можна в рекламі зніматися відомим людям. Як ви вважаєте, чи спрацюють такі норми, чи все ж таки, якщо людина хоче грати, вона собі знайде спосіб?
Знаєте, коли створювалась комісія з регулювання азартних ігор, якій вже майже три роки, то вона саме мала цим займатися.
От. Роботи, і от за три роки ми бачимо, що нічого не змінилося. Що зараз буде, я не знаю, як це повпливає. Може, зараз це така тема якось підняла в суспільстві. Можливо, через тиждень будуть інші теми. Я не можу сказати.
А як, на вашу думку, тут було би правильно вчинити? Тобто якось говорити з військовими, якось, можливо, не знаю, інші е, якісь засоби впливу на них використовувати?
Ну, я думаю, дуже, дуже, я думав над цим питанням. Я думаю, та людина, яка грала в цивільному житті, скоріш за все, що вона буде продовжувати грати. Але ідеальний варіант, звісно, щоб людина, яка йде в ЗСУ, обмежити доступ до ігри. От. Але ж, знов-таки, не поборовши ці нелегальні сайти, такої можливості не буде. От.
Тобто, в першу чергу, варто взяти саме...
Тобто, якщо, як, я перепрошую, якщо з легальними сайтами дійсно людина може взяти самообмеження і не, не грати, то все одно залишається, чому ці сайти не, не, скажімо, не позакривалися, чому ці ресурси працюють, це до правоохоронців питання і до країн, але людина, якщо вже грає, то вона буде продовжувати шукати вихід, де б їй пограти.
Ну, тобто, в першу чергу, можливо, варто зайнятися саме цими нелегальними конторами, тому що є підстави їх позакривати, тобто обмежити таким чином.
Так.
А вже тоді, можливо, варто якісь проводити розмови з військовими, пояснювати. Ну, бо, умовно кажучи, командир не може віддати наказ в свій вільний час, будь ласка, не грай, правда?
Ну, він може надати наказ, але ж коли є вільний час, ну, люди втикають в телефони.
Не про, не проконтролюєш.
Тобто ходити контролювати, де він, ну, це ж приватна, скажімо, така вже справа. От, ні жоден командир цього не буде робити, тому що тут ще є, ну, скажімо так, <clears throat> міжлюдські відносини і, в принципі, командиру головне, щоб людина виконувала свої завдання, то, що він програє, ну, дехто не розуміє проблему, а дехто вважає, що це проблема саме людини, а як робітник, там, як боєць він нормальний. Тобто командири не будуть цим займатися.
Тим більше вони мають багато інших справ, я думаю, і це не дитячий садочок, щоб сидіти в телефоні кожного, заглядати, що він робить.
Так, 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 це сто відсотків. Да, да, да.
Напишіть, будь ласка, наші глядачі нам в коментарях, як ви ставитесь до цієї проблеми і, можливо, які, на вашу думку, рішення були би найбільш дієвими. Нагадаю, говорили про лудоманію, про ігроманію і, зокрема, про нелегальні сайти, які пропонують дуже сумнівні методи збагачення. Дуже дякую вам за цю розмову. Нашим гостем був Дмитро Білоус, військовослужбовець Зе Ес У і психолог. Дякую.
До побачення. Дякую вам.
Мене звати Роман Гурський. Будь ласка, не грайте в такі речі, не порушуйте закони держави, в якій ви живете, любіть Україну, донатьте на зе ес у і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.